"Самольот" – короткометражний художній фільм з такою назвою презентували в Івано-Франківську. Кінокартина приурочена дітям війни. Над нею автори працювали впродовж 4 місяців. Про всі деталі дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Макар, ти що? Я самольот.
В основі сюжету історія про хлопчика з Маріуполя, який на війні втратив маму. А батько, військовослужбовець, змушений залишати його в сиротинці, коли вирушає на фронт. У головній ролі 9-річний франківець Євген Сомов.
Щоб люди зрозуміли, як це жилося в Маріуполі під час війни. Я відчував, ніби мені страшно було, коли почалася сирена, ми спускалися, дуже було екстремально.
Найкращого друга головного героя, сироту з дитячого будинку, зіграв інший франківець Андрій Романюк.
Мені дуже сподобалось грати в цю роль, і я, можна сказати, навіть трохи зайшов у неї. Відчув емоції цього персонажа. Такі діти відчувають якусь розгубленість, незрозумілість, куди мені далі йти, що робити, і, звісно, суму, тугу за своїми батьками.
Допомагала юним акторам театралка і заслужена артистка України Ольга Комановська. Каже, сценарій зачепив її заживе.
Діти у нас доросліші, можливо, на жаль, ніж ми сьогодні. Вони є нашим прикладом, як треба жити далі, любити і вірити.
Роль батька маріупольця Макара виконав Олег Деркач.
Фільм насправді непересічний, піднімає, як на мене, дуже важливі теми, зокрема тих дітей, які пережили війну, які, як на превеликий жаль, постаріли, стали дорослішими не на свій вік.
Фільм знімали в Івано-Франківську, на річці Бистриця, Вовчинецьких горах та у бомбосховищі справжнього сиротинцю.
Дуже воно, мене пробирало за душу і, думаю, надіюсь, пробере глядачів, як ті, хто мешкають у цьому бомбосховищі, переховуються від повітряної тривоги, як вони стараються це місце обжити. Там всякі надписи, малюнки дитячі.
Короткометражна стрічка «Самольот» – це дебютна робота режисера, продюсера і сценариста Родіона Волкова.
Немає такого, що ми взяли реальну історію маріупольця, але ми зібрали їх 5 чи 6 штук. Я вже не пам'ятаю, ми консультувалися. Ну, за ніч написали сценарій.
Родіон Волков каже, намагався зробити сюжет якомога зрозумілішим для закордонного глядача, адже фільм показуватимуть на міжнародних кінофестивалях.